9:00 ранку. Дружини полеглих захисників у центрі Глухова вийшли на хвилину мовчання. У руках жінки тримають український прапор та плакати з написами «Зупинись о 9-й, хвилина мовчання», які нагадують про необхідність шанувати полеглих захисників. Попри заклик, більшість перехожих проходить повз у своїх справах. Каже Оксана Коваленко, дружина полеглого воїна та археолога Юрія Коваленка.
Багато людей стануть, я впевнена. Просто немає першої людини, яка стане і покаже так.
Уперше вона долучилась до такого вшанування на День Незалежності. Каже, тоді людей було більше, а водії виходили з машин.
Ми сьогодні вирішили просто почати з себе. Багато людей стануть, я впевнена. Просто немає першої людини, яка стане і покаже всім, що треба стати. Учора люди зупиняли, зупинилась ціла колона машин, люди виходили. Сьогодні ми стали на дуже жвавому перехресті, то, мабуть, люди боялись порушити правила або боялись не встигнути кудись там, їхали на зелене. Але то нічого, з часом кожному буде зрозуміло, для чого ця хвилина. А вона треба не мені і не дівчатам. Ми дружини загиблих, і ми пам'ятаємо, якою ціною далась наша незалежність. І нам дуже б хотілося, щоб до цієї хвилини долучались всі-всі-всі.
Серед учасниць акції Лідія Зенікова. Заради хвилини мовчання, вона розповідає, приїхала з села Некрасова. Жінка втратила на війні чоловіка та двох братів.
В цей момент слухай звучав або гімн.
Каже, для неї це вшанування дуже важливе, а для більшої залученості потрібно, аби в цей момент на вулиці лунав гімн України чи метроном.
Просто вітер, лунала тиша, стали певну кімнату.
Люди б звертали б увагу більше, вони розуміли би, що це хвилина мовчання. От я була у Хмельницьку, то там 9 година гімн України. Тобто це знак того, що 9 година, хвилина мовчання, багато людей зупинялося, багато людей і на перехресті, і так, ну, тобто це було б набагато краще.
Необхідно вшановувати загиблих воїнів, говорить глухівчанин Віктор. Сам чоловік додає, завжди зупиняється біля дошки героїв, коли проходить повз.
Ціною їхніх життів ми зараз тут знаходимося. Кожна людина повинна розуміти, що якщо б не ці хлопці, зараз було б так, як з Бахмутом, як з Кураховим, як з Мар'янкою, Авдіївкою, Часів Яр, Торецьк, Ямпіль.
Катерина деякий час живе у Києві. Каже, у столиці більшість людей звикли зупинятися о 9-й.
В Києві хвилина мовчання – це як закон. От я йду на роботу, всі зупиняються. Ну, звісно, є такі люди, які все одно не випускають камеру з рук, або телефон з рук, або там ще щось у них в руках, кудись ідуть. Але я вважаю, що треба зупинятися, просто це повага до тих, кого немає з нами.
Ну, якусь дань уваження треба ж дати. Вони нас захищали, ну як це так? Люди гибнуть, хлопці гибнуть молоді. Да молоді, не молоді. Невже ж одна минута, що там уділити? Одну минуту.
Дружини захисників кажуть, і надалі продовжуватимуть нагадувати про хвилину мовчання. Тетяна, дружина воїна Максима Приходька, розповідає, щодня о 9 ранку вона відкриває власний магазин і не завжди зможе виходити на вулицю, але хвилина мовчання для неї все одно звучатиме.
Я спробую і введу за правило в себе в магазині включати хоча б на телефоні о 9 гімн, і якщо хтось буде із покупців, то буду пробувати, будемо разом до цього долучатися. Тому що одна хвилина з нашого життя – це занадто мало в порівнянні з тим, що ми вже втратили і можемо, і втрачаємо кожного дня.
Суспільне звернулося до міської ради з запитом про можливість вмикати гімн під час хвилини мовчання у місті. Дружини полеглих воїнів вірять, що вона з часом стане традицією для Глухова, та сподіваються, що до вшанування долучатиметься і поліція, перекриватиме на кілька хвилин вулиці. А в магазинах та інших закладах міста щодня о 9 лунатиме гімн, щоб всі разом могли зупинитися, вшанувати пам'ять загиблих. Олександр Соломко, Анастасія Лученко, Суспільне новини, Сумщина.